Дивись, яка класна система фільтрації без фільтрів у нас е, виходить. На Марсі у нас е, в атмосфері є трошки шкідливих газів. Pollutant в термінах гри. Е, багато вуглекислого газу і трошки там кисню є. Е, якщо ми хочемо зробити нормальну атмосферу в приміщенні, нам потрібен шлюз. Я тут шлюз побудував на велик, на величезних, на нових цих вентиляціях. Одну таку поставив, того що коли ми будемо переходити з шлюза, то вона займається тим, що забирає одну атмосферу тиску, е, закидає той газ, який має бути в приміщенні, закидає в систему зберігання. А чуть трошки менша оця от витяжка, вона займається тим, що забирає тих два кілопаскалі марсіанського повітря, яке сюди залетить, коли ми будемо виходити. О, тут, тут далі ця консолька в мене стоїть, там Advanced Airlock стоїть плата, ну і сенсор. Отакий от шлюз побудований. Далі, той газ, який має знаходитися в приміщенні, він оцею здоровою вентиляцією закидується, тут підставочка і стоїть балон. Тиск в самому приміщенні контролюється окремою консоллю. В консолі знаходиться плата. Як вона називається? Чекай, зараз давай подивимося. Air Control. Во. В консолі знаходиться плата Air Control, яка зачіплена на активну вентиляцію, саму звичайну, тобто невеличеньку, бо її тут дуже бігом вона не має працювати. І газовий сенсор. Що у нас виходить? У нас тут в Марс, на Марсі в атмосфері я зразу не забирав гази з цього приміщення, і у нас цей полютент трошки попадає всередину цього балона, тобто в систему зберігання. Теоретично нам потрібно мати декілька фільтрів, тобто у нас має бути фільтраційна установка, яка буде забирати з того об'єму, в якому ми зберігаємо запас газу. І в нас окремо має бути фільтраційна установка, яка буде забирати е, оцей полютент, шкідливу компоненту цю забирати з нашого приміщення. Але прикол в тому, що полютент при температурі близько двадцяти градусів по Цельсію і при тиску три з половиною тисячі кілопаскаль або три і п'ять мегапаскаль, він конденсується. І виходить так, що той полютент газ, який знаходиться у нас отут в приміщенні, як ми будемо туди-сюди шастати, Через шлюз у нас в системі тиск збільшується більше трьох з половиною мегапаскаль, і цей pollutant починає конденсуватись. А сконденсований pollutant я от на трубу поставив Passed Liquid Drain. Воно викидає назовні, назад на Марс, викидає все, що тут у нас конденсується. Тобто ми через шлюз пройшли, частину цього е, шкідливої компоненти активною вентиляцією затягнулося в систему, тиск в системі піднявся вище трьох з половиною мегапаскаль, шкідлива компонента конденсувалася, і конденсат вивівся, викинувся в атмосферу Марса. Ми проходимо в шлюз назад, тут у нас трошки лишилось відсотків тих нуль цілих один відсоток у нас тут залишився. Можна, якщо ми закинемо тут, е, е, збільшимо, тобто закинемо сюди якогось льоду, який надавить тут кисню, оксид, наприклад, ми збільшимо тут е, тиск вище одної атмосфери, оця активка почне затягувати, е, лишній газ почне затягувати в систему, тут почне збільшуватися і знов цикл продовжиться. Так само ми просто шастаючи через шлюз, дивись, тобто ми то, що було в шлюзі, ми закинули сюди, воно сконденсувалося і відвелося в атмосферу Марсу. Дуже, дуже гарна точка, тобто при нормальних умовах, ну це не зовсім, бо нормальні умови це не, не тільки температура і тиск. Якщо температура от в комфортній зоні знаходиться близько двадцяти градусів по Цельсію плюс-мінус, от, при тиску три з половиною мегапаскалі pollutant, шкідлива компонента у нас конденсується. Залишаються тільки ті гази, які нам, які ми любимо. Це кисень, це азот і це вуглекислий газ. Тобто у нас таким чином побудована система фільтрації газу для дихання без фільтрів. Шкідливу компоненту можна фільтрувати з системи, просто-напросто підтримуючи тиск в системі зберігання запасу повітря для приміщення вище, ніж три з половиною, <clears throat> три з половиною мегапаскаля. І, ну і температуру цього газу, звичайно, близько, близько двадцяти градусів. О, тут, тут вже якихось двадцять чотири, двадцять чотири мілімоля. <clears throat> Щось я захрип, слухай.
двадцять чотири мілімоля. Тобто у нас система, у нас система фільтрації без фільтрів. Така от вийшла. Дуже проста, дуже така, прямо на, на старті зробив, активку поставив, цю штуку зробити в бендері. От, і все, і більше нічого не треба. Балон прямо сюди причепив, тут якогось ще можна газів піддати азоту, щоб тут збільшити тиск, якщо недостатньо. Якщо велике приміщення, то там підкинути, ми поставили Air Control, беремо все, кинули трошки оксайту. От, він тут надавив і весь лишній тиск пішов у нас в балон. Дивіться, щоб е, тиск в системі не перевищив е, той, який може тримати труба сама. От. І зараз навіть ми збільшили тут тиск, оця активка вона трошки затягнула, і там весь, весь оця ж, вся шкідлива компонента, вона зараз туди тільки псік, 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 виплюнеться. На цьому все, таке довге, занадто довге відео. Система фільтрації без фільтрів, яка заснована на тому, використовує той факт, що при температурі близько двадцяти градусів точка конденсації е, шкідливої компоненти знаходиться в районі там трьох тисяч. Де у нас ще раз двадцять градусів, най буде від, від п'ятнадцяти, три з половиною тисячі до сорока, три і вісім. От. Десь в районі трьох з половиною мегапаскаль. Тримаємо тиск в системі зберігання газів більше трьох з половиною мегапаскаль і ставимо відведення конденсату назовні. І все. Все дуже просто вирішується. Почуємось.